Ви вже знаєте, що живете у країні, яка називається Україною, і належите до українського народу. А чи знаєте ви, що назва нашої країни Україна означає рідний край, країна, земля? Наша батьківщина прекрасна та неосяжна. Можна роками, а то й все життя подорожувати Україною та досліджувати її. Але є місця, з якими повинен бути знайомий кожен українець. Нашу подорож ми розпочнемо зі столиці України – Києва. Історія Києва, найбільшого міста і столиці України, є довгою та яскравою. Важко визначити точний час заснування міста. За свідоцтвом археологічних досліджень, перші поселення на території Києва були у період від тисячі п'ятисот до двох тисяч років тому. Згідно з давньою легендою, Київ був заснований трьома братами – Києм, Щеком та Хоривом та їх сестрою Либідь наприкінці п'ятого, початку шостого століть. Згідно з традиційними легендами, місто було назване на честь старшого брата Кия. Тобто Київ означає місто Кия. Київ розміщено по обидва береги річки Дніпро, яка вважається третьою за величиною річкою Європи. Назва річки Дніпро походить від давньосхідноіранського «велика річка». До того річка мала давньогрецьку назву Борисфен, що означає той, що тече з півночі. Предки українців, давні східні слов'яни, називали її Славутичем, син слави. Ця назва досі зрідка використовується як синонім, особливо як поетична назва. Київ є містом безцінних історичних та культурних пам'яток, що включені до переліку всесвітньої спадщини. Найзнаменитішими об'єктами є Собор Святої Софії з прекрасною мозаїкою і фресками, що відносяться до одинадцятого століття, Києво-Печерська лавра, що включає кілька монастирів і соборів, Золоті ворота Києва, що відносяться до тисяча тридцять сьомого року, Андріївський спуск, перша вулиця старовинного Києва з церквою Святого Андрія, Собор Святого Володимира та багато іншого. Один з найбільших в країні музеїв просто неба, який в натуральних пропорціях відтворює той спосіб життя, який був характерним для українців, є музей Пирогово, який також знаходиться у Києві. Окрім сільських хат, звезених з усіх куточків України, та колекції одягу і предметів побуту, Пирогово – це місце для проведення різноманітних ярмарків та святкувань.
У Києві можна відвідати музей мікромініатюр. Цей незвичайний музей розташовано на території Києво-Печерської лаври. Всі роботи, що виставлені там, руки одного майстра, нашого сучасника Миколи Сядристого. Він зумів помістити мініатюрну копію піраміди у вушко голки, троянду всередині людської волосини, а також виготовити найменшу в світі книгу, процитувавши там Шевченка. Про Київ можна говорити багато, але нам час повертатися до гри. Я пропоную учасникам перейти за посиланням, яке знаходиться у завданні один, та дати відповіді на декілька запитань. Якщо ви уважно слухали мою розповідь, то перше завдання ви виконаєте швидко. На сторінці гри у розділі «Корисні посилання на допомогу учасникам» також можна знайти відповіді на запитання. Бажаю успіху! Зустрінемося на наступній зупинці.